Панове, мої шанування, слава Україні! З вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Маємо деякі обнадійливі новини стосовно спільного прикордонно-митного контролю із низкою держав. Подробиці просто зараз. Передусім звертаємо увагу на українсько-молдовські міжурядові перемовини, де на рівні прем'єр-міністрів відзначався неабиякий прогрес у цьому питанні. В АсМАП України урядові ініціативи вітають, але водночас вказують на низку важливих нюансів.
На переході Рені Джурджулешти сьогодні запроваджено спільний контроль. На експорт, коли їде наша машина, спільний контроль відбувається на молдовській стороні. Коли машина йде на імпорт, відбувається у нас. Після завершення реконструкції пункту переходу Рені всі ці контролі будуть відбуватись на території України. Але треба звернути увагу, що сьогодні не Україна і Молдова не є країнами Європейського Союзу, і тому це дійсно двостороння угода.
Для українських автоперевізників набагато важливішою стала би домовленість про спільний прикордонно-митний контроль із Польщею, про що розмови ведуться уже більше року. Певного прогресу тут також досягнуто, але до ухвалення остаточного рішення, на жаль, усе ще далеко.
Вже дали фінальну версію нашої угоди по спільному контролю, але воно відпрацьовується, як нам відомо, не тільки поляками, і не тільки румунами, словаками, угорцями, а відпрацьовується і європейськими інституціями, тому що це кордон Європейського Союзу. І саме це, на мою думку, сьогодні є передумовою того, що поки що ці спільні процедури не запроваджуються на кордоні. Ми впевнені в тому, що якщо це було запрацювало, то воно б зменшило час надходження машин на кордоні.
А так, із закінченням літнього сезонного затишшя в перевезеннях, черги на більшості прикордонних переходів знову почали зростати. Передусім це стосується товарів першої 24-ї групи, тобто продовольства.
Польські митники не дали відповідь української митниці на наш запит стосовно того, які товари з першої 24 групи можна, щоб вони не стояли в окремі черги, тому що вони не проходять інші види контролю і не потребують тут зайвого стояння. Тобто це проблема, яка сьогодні стоїть, ми підняли і перед Кубраковим, віце-прем'єр-міністром, і перед нашою митницею вона підняла перед польською митницею, і піднімаємо перед паном Сольським цю проблему, міністром аграрної політики. Тобто це питання, яке сьогодні дуже турбує наших перевізників.
Окремо слід наголосити, що вже невдовзі, із 7 листопада, всі митні операції в системі NCTS здійснюватимуться з території нашої держави.
І це пришвидшить в тому числі проходження. Чому? Тому що фактично митне оформлення як на українській, так і на польській, або словацькій, або румунській, або угорській стороні буде відбуватися до того, що код буде піднесений до сканера, сканер відсканує, отримує всю інформацію, роздрукується вже готова декларація, і водій їде далі. І так само на польській стороні або на іншій стороні там буде бачив вже митник, що машина прибула, вона оформлена в системі Т1, тобто не потребує додаткових оформлень. За виключенням, ну, ми це розуміємо, що якщо спрацюють якісь ризики, то це може спрацювати на нашій митниці, не ті. Але все рівно це значно зменшить час проходження кордону.
Тим часом до АСМАП продовжують надходити запити від перевізників, які занепокоєні тим, що контролюючі органи погрожують їх штрафувати за відсутність державної реєстрації потужностей виробництва та обігу харчових продуктів.
Ми написали вже два офіційні листи стосовно роз'яснень, як правильно поступати нашим суб'єктам для того, щоб вчасно зареєструватись. При цьому хочу наголосити на те, що якщо в перший раз до вас буде пред'явлена претензія, що ви не зареєстровані в реєстрі, то перший раз це припис і вимога, щоб ви зареєструвалися. Тобто ми сподіваємося, що у нас ця процедура пройде без штрафів. Ну, наголошую на тому, що реєструватись потрібно, всю методичну допомогу ми перевізникам надаємо.
І ще до вашої уваги добірка свіжих транспортних повідомлень від нашої профільної асоціації. З 1 вересня штрафи за дорожній рух в Угорщині зростуть на 30%, і підвищення стосуватимуться практично всіх видів порушень. Скажімо, за перевищення швидкості стягуватимуть від 39 до 390 тисяч форинтів, за надмірну вагу автомобіля від 65 до 650 тисяч, а за відсутність дозволу на право здійснювати міжнародне перевезення – понад мільйон форинтів. Ще два позашляховики від міжнародних автоперевізників отримали українські військові. Один автомобіль придбали та привели до ладу представники Закарпатського регіону. Іншу куплено на кошти, які перевізники з усієї держави перераховували на рахунок благодійного фонду «Свідомість». У секретаріаті АСМАП щиро дякують усім небайдужим за таку підтримку Збройних сил. Йдемо далі. І наступна важлива інформація пов'язана із пасажирськими перевезеннями. Проєкт «Електронна черга перетину кордону для автобусів» діє вже на 8 міжнародних пунктах пропуску. Це Ягодин та Устилуг на Волині, Краківець та Шегині на Львівщині, Порубне й Мамалига на Буковині, Чоп та Ужгород на Закарпатті.
На сьогоднішній день у нас немає офіційних скарг від автобусних перевізників про те, що То десь вона там збоїть. Ну, крім того, що перевізники, як і в свого часу, коли запроваджували електронну чергу для вантажівок, були технічні проблеми, не зовсім розуміли, як робити, як відзивати, як продлівати і все таке інше. Все це ми бачимо в переписці. Сказати, що сьогодні є якісь проблеми і автобусні перевезення зупинились, ми такого сказати не можемо, але продовжуємо моніторити ті проблеми, які виникають у наших перевізників.
Також нагадуємо, що до 1 вересня пасажирським перевізникам слід оновити дані стосовно екологічності власних транспортних засобів. Після цієї дати, якщо в автобусі не буде визначено класу екологічності, подати заявку на перетин кордону водіями в системі «Шлях» стане неможливо. У нашій профільній асоціації вважають таку вимогу Укртрансбезпеки вельми суперечливою і сподіваються на відтермінування встановлених строків.
Я думаю, що в комплексі ми з цим питанням розберемось. В будь-якому випадку, якщо є сертифікати, я рекомендую перевізникам додати. Якщо ні, ну, я не рекомендую зараз все бросати і біжати їх робити, тому що це гроші, які треба витратити, сертифікат видається на рік, а потім через рік що знову робити. Ну, така ситуація, така собі не зовсім нам зрозуміла. Тим більше ми сьогодні бачимо в телеграм-каналі Укртрансбезпеки, що якщо сертифікат просрочений, то він також не приймається. Ну, для мене це не зовсім зрозуміло. Я ще раз наголошую на тому, що тут треба відокремити ліцензійні умови їх виконання від здійснення перевезень в ті держави, де є певні екологічні обмеження, де є дозволи і де мають бути відповідний сертифікат.
На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове! Не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!